Стратегія без тактики – це найповільніший шлях до перемоги, а тактика без стратегії – це метушня перед поразкою. Сунь Цзи. Це відображає важливість поєднання стратегії і тактики для досягнення успіху у будь-якій сфері життя. Стратегія визначає загальний план дій та довгострокові цілі. Вона орієнтована на досягнення важливих результатів. Тактика визначає конкретні дії та короткострокові кроки, які потрібно зробити для досягнення мети. Уявіть, що ви маєте планувати свою кар'єру. Стратегія полягає у визначенні вашої довгострокової мети, наприклад, досягнення високої посади в обраній сфері, яка включає отримання відповідної освіти, набуття необхідних навичок та розвиток мережі контактів. Але без ефективної тактики, яка включає пошук робочих можливостей, стажування, підвищення кваліфікації, ваші можливості реалізувати стратегію можуть бути обмеженими. Тактика допомагає вам реалізувати стратегію крок за кроком, підтримуючи вас на шляху.